Емоційний інтелект чи IQ, що більше впливає на наше щастя? Наука про щастя стверджує, емоційний інтелект має набагато більший вплив на рівень щастя, ніж високий IQ. IQ нам дає логічно мислити, вирішувати складні задачі, пояснює успіх у навчальних та професійних завданнях, але його внесок у щастя мінімальний, менше 10%, згідно з метааналізом. А от емоційний інтелект дає здатність розуміти свої емоції та емоції інших, що напряму пов'язано із відчуттям щастя. Дослідження показують, що люди з високим емоційним інтелектом краще справляються зі стресом, швидше відновлюються після невдачі і мають глибші, тепліші стосунки. А саме вони є головним джерелом довготривалого щастя. Хоча IQ може допомогти у навчанні та кар'єрі, саме емоційний інтелект є ключовим фактором нашого реального щастя. Щастя залежить не від того, наскільки ми розумні, а від того, наскільки ми емоційно свідомі і навчені переживати життєві події. Ваш емоційний інтелект – це навичка, а не подарунок. І кожен день ви можете тренувати себе бути щасливими. Розвиваючи емоційний інтелект, ви підсилюєте головний механізм свого довготривалого щастя.